Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
В Україні 9 година ранку, і саме зараз оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання.
У Миргороді тепер краще чути важливі повідомлення. Завдяки новим гучномовцям мешканці міста отримують своєчасні повідомлення про повітряну тривогу, її відбій, а також оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання.
З минулого року команда міської телестудії «Миргород», тобто з 2024 року, так би мовити, реанімувала стару систему оповіщення, яка вже існувала в центральній частині нашого міста.
Раніше система оповіщення працювала, проте була застаріла, додає Євген Ошека. Тому ініціативна група міської телестудії «Миргород» разом із громадською організацією «Миргородський рибальський клуб» подали заявку на проєкт «ЄО Recovery».
Дякуючи міжнародним партнерам, їхній фінансовій допомоги вдалося закупити сучасну систему голосового оповіщення, яку ми встановили в центральній частині міста.
Система складається з 16 гучномовців, що дозволяє покривати центральну частину міста та блок управління з підсилювачами. Мережу допомагали встановлювати працівники спецкомунтрансу.
Вони це зробили оперативно, якісно, і вже на даний час ми маємо повноцінно працюючу систему голосового оповіщення.
Зараз вже важко уявити свій день без голосового сповіщення про тривогу. Проте головна ідея гучномовців – це вшанування пам'яті героїв, додає керівник телестудії.
Для нас було основне на перших етапах, коли ми відновлювали систему, це вшанування наших загиблих героїв, а саме оголошення хвилини мовчання о 9 годині ранку, якщо можна так говорити, музичне оформлення траурного кортежу, коли везли хлопців, які загинули на полі бою. Ну і паралельно ж, звичайно, що безпекова ситуація, ми зрозуміли, що ми її також можемо використовувати для оповіщення про повітряну тривогу і відбій повітряної тривоги.
Система сповіщень обладнана резервними джерелами живлення. Так, у кризовій ситуації гучномовці працюватимуть і жителі міста будуть забезпечені інформацією. Наразі мережа гучномовців працює у центральній частині міста. Проте ініціатори проєкту хочуть розширювати її не тільки на місто, а й на найбільші села нашої громади.
Хотілося б, звичайно, подібні системи Встановити і в навколишніх селах нашої громади. Оскільки не всі села там по різним причинам забезпечені взагалі системою оповіщення про повітряну тривогу, то хотілося б такі автономні системи встановити і хоча б в найбільших селах нашої громади.
Ініціативу реалізували за фінансової підтримки проєкту EU4Recovery – розширення можливостей громад в Україні.
Українські захисники щодня боронять нашу землю, і кожна одиниця техніки – це шанс врятувати життя та відбити чергову атаку ворога. Саме зараз громадська організація «Об'єднуючись, допомагаємо» продовжує терміновий збір на ремонт авто, який стане в нагоді для миргородських воїнів, що захищають наше небо від атаки дронів.
Для 116-го ТРО, для наших ПВОшників, які захищають наше місто, район від шахедів і все інше. Там цінник, я думаю, до 10 тисяч гривень він вкладемося. Конкретної суми на даний момент немає. Вона буде, можливо, прописана далі, якщо нам щось не вистачає.
Це авто вже пройшло чимало ремонтних робіт, але зараз потребує останніх вкладень, щоб знову вийти на службу та виконувати бойові завдання. Ці великі зусилля вдалися завдяки небайдужим людям, які підтримали збір.
На даному етапі велика подяка моєму класному керівнику, який проявив ініціативу разом зі своїм сином Міхіном Артемом. Вони зібрали 10 тисяч гривень. Перший етап ремонту складав 11 тисяч гривень. Дуже дякую всім, хто прийняв участь у зборі на автомобілі для ремонту для наших ПВОшних хлопців, які стоять, боронять наше місто від шахедів і дають нам спокійно спати. Автомобіль був по проханню мого товариша з ТРО. Перший етап ремонту пройшов, тобі ж він заводиться, їздить. Ну, він вже третій чи п'ятий раз ремонтується. І простими словами, це сказати, що це просто брухт, який ми просто підкидуємо і кожного разу оживляємо.
За словами пана Антона, ремонт – це лише тимчасове вирішення питання щодо мобільності групи. І вже зовсім скоро буде відкритий ще один збір на придбання нових авто.
Потрібно більше, я не знаю, задіяти другі ресурси для того, щоб купити нормальні автомобілі, які прослужать більше і результат дадуть більший. Для цього ми розвиваємося, зараз пропрацьовуємо по Європі якісь автомобілі, підшукуємо якісь по лояльним цінам для хлопців з більш ефективністю для праці і для захисту нашого неба.
Кожна ваша гривня – це крок до того, щоб наші військові могли швидко пересуватися і виконувати важливі бойові завдання. Підтримати збір ви можете, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані.
У Миргороді завершився перший етап обласного конкурсу дитячої казки. Його проводять з метою виявлення та підтримки талановитих дітей та учнівської молоді, сприяння розвитку української мови через призму художньої казки, становленню національної свідомості та здатності до творчої самореалізації обдарованих дітей.
Цього року тема конкурсу «Історії про неймовірне». В цьому конкурсі беруть участь діти всіх вікових категорій, оцінюються за трьома віковими категоріями – молодша, середня і старша.
Цього року у конкурсі взяли участь 11 робіт. Усі роботи закодовані, і журі оцінює твори, не знаючи, чия це казка. Імена учасників стають відомі уже після підрахування усіх балів. Журі складається з 5 осіб з різних сфер діяльності.
Сюди входять і журналістка, і голова спільноти вчителів української мови та літератури, працівники бібліотеки, учасниця літературних конкурсів.
Кожен член журі уважно аналізує подані казки та виставляє оцінки за 5 критеріями: яскравість художніх образів, дотримання жанрових вимог, повнота та оригінальність розкриття теми, грамотність і стилістика, а також відповідність до вимог оформлення. Максимальна оцінка – 20 балів. Сама пані Любов зізнається, що оцінювати було важко.
Ви знаєте, складно, тому що казки цікаві і дійсно важко виокремити, хто краще, хто гірше. Але є ознаки літературної казки, є певні вимоги.
За результатами оцінок журі було визначено кращі роботи у кожній віковій групі. Серед найменших учасників кращою стала робота Кареліна Максима. У середній віковій групі перше місце посіла Кузьміна Поліна. Їхні роботи проходять у другий етап конкурсу.
У Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Ґурамішвілі урочисто відкрили виставку творчих робіт майстрині Людмили Остапець та її учнів «Душа художника».
Виставка називається «Душа художника». Це я мала на увазі, що душа художника залишається завжди душею художника, навіть якщо художником не стане. Але творча загартованість і творча жилка, вона назавжди, на все життя.
Людмила Остапець більш відома у творчих осередках під псевдонімом Гост Юр. Її особливий стиль, любов до деталей та яскраві образи зачаровують з першого погляду. Ця експозиція стала результатом багаторічної праці та натхнення.
Всього робіт, якщо без шаржів, десь 70 чи більше.
Правду кажучи, я не рахувала. Так. Ось, і плюс шаржі, і дитячі роботи, також представлені роботи гуртківців різних років. Гуртківці, які від самого початку ходили, є, і вони також тут будуть на виставці, і представлені їхні роботи.
Педагогічна діяльність пані Людмили триває вже 30 років, і за цей час вона виховала не одне покоління юних митців. Вона очолює гурток «Юний художник» та викладає образотворче мистецтво при опорному закладі Гоголівський ліцей виконавчого комітету Гоголівської селищної ради.
Викладацька діяльність мене настільки зачепила. З дитинства я взагалі, як виросла, я не думала, що я буду з дітьми працювати. А от наразі мені настільки це цікаво, коли передаєш те, що вмієш, і бачиш, що у дитині це є, і стараєшся не зламати творчу жилку ту дитячу, а тільки направити, допомогти в чому. І у дитини це виходить, і вона росте.
Авторка виставки розповіла про свої роботи, джерела натхнення та шлях у мистецтві. Зізнається, що творчістю займається з раннього дитинства і мистецтву присвятила все своє життя.
Та скільки я себе пам'ятаю, <laughs> таке відчуття, що я з олівцем в руці народилась, мабуть. Скільки в мене батько малював, він якраз коли я була маленька, він був художником-оформлювачем, там, де ми жили. У нього була майстерня, і я коли ходила до батька в майстерню, я тільки мріяла, що я буду художником. Ну, були моменти, я хотіла художником-ілюстратором бути, і просто художником. Взагалі, перше слово, хотіла бути художником.
Особливе місце у творчості художниці займають шаржі. Це вид карикатури, який зберігає схожість із зображувальною людиною, але водночас підкреслює її унікальні риси. Такі роботи пані Людмила створює і на замовлення.
Що буває, я від душі, от мені хочеться, мені людина дуже настільки подобається, що мені хочеться намалювати на шарж, на неї шарж. Або людина, я не можу сказати, що настільки дуже подобається, але чимось вона зачепила. Ну, наприклад, Вінник, Олег Вінник. Як артист, ну як, я, наприклад, його творчість не особа. Має місце він, людям подобається таке. Але коли я побачила фото його в інтернеті, і мені прям такий сплеск, я на нього намалюю шарж. І там, де він такий розпальцований стоїть, і якраз туди і лопата війшла гарно, і все. І, ну, в общем, фото там було якраз підходяще.
Людмила Остапець також відома як майстриня декоративного мистецтва. У 2017 році її велика писанка була представлена на 7-му всеукраїнському фестивалі писанок у Києві. Унікальна робота прикрашала Софіївську площу, ставши частиною національної культурної спадщини. На відкриття завітали друзі, колеги та поціновувачі мистецтва. Серед гостей – син мисткині, селищний голова Гоголівської громади, представники Гоголівського ліцею та учні художниці.
2025 рік для Людмили Григорівни як керівника гуртка художньо-естетичного напрямку ювілейний, 30-й. І 23 роки Людмила Григорівна керує гуртком «Юний художник» у нашій школі. Змінювалися покоління, змінювалися можливості, світобачення, але постійно відкритою для дитячих сердець залишалася душа Людмили Григорівни, душа наставника.
Урочистий настрій доповнили творчі номери гоголівських колективів з місцевого будинку культури. Виставка триватиме 3 тижні, тож кожен охочий ще має змогу поринути у світ мистецтва Людмили Остапець та її талановитих учнів.
Шановні жителі Миргородської громади, група компанії СВС повідомляє, що з 3 лютого 2025 року обслуговування абонентів, кол-центр, отримання інформації, каса, оплата послуг і технічна підтримка буде здійснюватись за адресою вулиця Гоголя, 68, біля міського РАЦУ. Графік роботи з 8 до 17 години, перерва з 12 до 13, субота з 9 до 13 години, неділя – вихідний. Контактні телефони 093 746 13 08, 050 414 13 08.